Кажуть, інфа з'явилася, що захід України закриють НАТО в найближчий час. Чи це можливо взагалі? Чи це тріпання просто, знаєте, наліво і направо? Над заходом України можуть закрити небо. Тому що, ну, я розумію, з точки стратегії це захист більше вже вже Польщі, Румунії, е, тому що воно через нас летить. Якщо ми перестаємо збивати, то все на них летить.
Ну, у мене випадає по картах чітко, що це, е, що це все брехня.
Мгм.
Вони не вирішаться на це, в них не вистачить на це волі і рішучості, по крайній мірі, в цьому році.
Мгм.
Я бачу, що буде багато балачок, розмов про це, але до конкретики вони не дійдуть. До чого вони дійдуть? До посилення О П П О України, так, вони будуть додавати допомогу.
Мгм.
Так, допомоги стане більше. Так, я всім казав, що до третього листопада, а третє листопада мій день народження, ви побачите, що Україна буде завалена зброєю з боку європейських країн, з боку С Ш А, яке буде постачати озброєння, а Європа буде його для нас викупати.
Мгм.
Тож зараз відбувається кардинальний певний кригозлам а, на бік того, що ми зупинимо російські наступи і ми поставимо Росію на, на її місце.
Мгм. На коліна прям, да?
А, поки що не на коліна, поки що на її місце.
Окей.
Потім ми поставимо її на коліна, коли для цього прийде час.
Окей, Кріс?
Я не бачу так само, щоб закрили небо, але я не виключаю, я не виключаю того, тому що я це бачила, що Путін може лупанути ще і зробити якусь таку витівку, після якої уже підключиться НАТО і буде закривати.
Мгм.
Так, як зараз на ці події, я не бачу закритого неба. Тобто це має бути ще найбі... такий більш важкий ланцюг подій, щоб воно відбулося. Вони мені все одно Вони мені от трошки, я, звісно, вибачаюся, але мені НАТО трошечки нагадує імпутовану Європу. Трошечки там вони теж якісь, як трошки, трошки кастровані, розумієш? Не хватає отої приті, ото, отого не хватає стержня. Я не знаю, чи їх там стерилізували всіх. Вони, можливо, пройшли якийсь обряд такий.
Боже.
Я не знаю, але він валить, а вони, а вони стоять як олені. З чим це пов'язано? Я не знаю, тому